Доброго дня всім. Вийшла з дому на маршрутку, на дачу їду. Взяла ось торбу, кілограм корму для котів своїх, які вже вони свої, не свої. Вони у нас працюють, несуть нам мишків, кротиків, всяку живність, <laughs> часом пташечків можуть принести. Ось то підгодовую їх. Ой, сильно вони мене не об'їдять, але вони працюють. Вони хочуть, відповідно, і від мене якогось смаколика. І купила ще для своїх пташенят, індичат маленьких корм. Так що йду на маршрутку. Ну, у нас пішов хороший дощик. Дивіться, як полька гарно розквітла у мене. Такі чотири шикарних квітки. Це одна гілочка, а ось це друга. Шикарна. Клематис розквіт, Blue Moon. Багато квіточок. Боніта Ренесанс розквітла. Інес Састер. Ось така гарна квітка. А я вдягнула плаща, йду нарвати кропиви своїм малюткам. Треба, беру рукавиці такі і беру відро, піду нарву кропивки в ліс. Малюків не випускала, індичаток і гусеняток. Ось, то треба їм дати зелені. Нарвала я їм кропиви.
Я їм перестелила чисту солому. Вони вже понаїдалися і відпочивають вже, лежать. Кс-кс-кс. Мурчик, Мурчик, веди її сюди. Мілка, Мілка, так не можна, Мілка. Кіцюнь. Кс-кс-кс-кс-кс. На, кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Мілка, не шипи. Кс-кс-кс. Нігела квітне, як гарна, яка гарна квіточка. Кицюнь, ой, хорошенький, їж, їж. Їж, хороший, їж, їж. Хорошенький. Ми тебе стерилізуємо. Їж, їж, їж. Голодненький, їж. Ти прийшло до нас. Іди. Кс-кс-кс. Їж, їж. Я ж тебе глажу. На. Кс-кс-кс. Їж. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Іди, не бійся, іди. Кс-кс-кс. Кошенятко в нас новеньке буде. На, на, кс-кс-кс. На, на, їж, не бійся, на, на. Хто ти, дівчинка чи хлопчик? Боже мій, у нас тут <laughs> оцю кіцю не можна зловити, щоб стерилізувати її. Вона дуже дика і вона нам <laughs> приводить кошенят. Ну, вже її дітей, то ми вже приручаємо і стерилізуємо. А її вже вона доросла, її приручити неможливо практично. От її навіть не можна зловити, щоб. На, на, кіцю, не бійся, я тебе хочу погладити, не бійся. Маленьке. О, маленьке вже хороше. О, а ну хто це, котик чи кіця? Іди до мене. Іди, не бійся. Не бійся, я гляну тільки, не бійся. Хто ти? <laughs> Кс-кс-кс-кс, ну голодненький. Іди сюди. Іди, я подивлюся, хто ти. Кс-кс-кс. Іди сюди. Іди. Кс-кс. Їж, на. На, їж, я ж тобі даю їсти, їж. Як гарно квітне гортензія митловидна, Polar Bear. Білий ведмідь.
Дивіться, яка шапка квітів. Це один кущ. А це гортензія Ваніла Фрайс. І поряд біля неї так гарно старіє Леонардо да Вінчі. Я від нього в захваті, від цієї троянди. Таке враження, що він як заквіт, так і завмер. Квіти як пластикові, практично не міняються. Дуже гарно старіє кущ і дуже довго. Тут в мене розквітають кермек. Я спостерігаю, що він квітне і квітне без перестанку. От я букет наломала цих квітів, а він далі пускає. Тут дуже гарно в мене розквітла мальва біла. А тут я посадила мальву махрову. Я так думаю, що вона мені заквітне, бо вже бачу, ось набирає пупляхів. Ну, побачимо. З розсади її висаджувала. Ось. А цей кермек, ось бачите, пускає і пускає нові і нові. Це вже на насіння піде. Як гарно зародила ожина.
І ось ще. Ту гілочку треба так підняти, щоб не наступити на неї. Я її отак от підстригла. Ось гілочки, і вона тут почала мені пускати ось такі пагони, і зразу на них зародились ягідки. Її не треба давати, щоб вона росла, так можна сказати, в довжину. Її треба стригти. Тоді вона зачепилася за календулу. Тоді вона дуже гарно буде зав'язувати плоди. Бачу, зламалася, шкода. Ну, нехай висить так. Банда, киш-киш. Нарвала я малинки, нарвала я м'ятки на чай. Це вже у нас така малина починається. Вона у нас починається з серпня місяця. Приблизно десь вже в 10-х числах серпня починається така от пізніх сортів малинка. Якраз квітне м'ятка. Клематис кармазіна починає квітнути. А тут поряд Red Intuition. Дуже гарна троянда. Камера не передає колір її. Айстри насіялись. Квітнуть.
Квітне гарно клематис Blue Moon. Відквітає вже полька, дуже довго квітне. Не перестає квітнути Рози Толбіак. Постійно на квіточках. Закладає вже нові бутончики ось. Клематис оплетений квіточками іпомеї. Друга троянда, кущ інший, теж Рози Тобіак квітне. Гарна така троянда. Тут троянда інша квітне. Amnesty International. Ці квіточки вже відквітли. А петунія собі насіялася і квітне. Це льон перецвів. Дуже гарно квітне флокс.
Це трояндочка Леді Мегінч. А це заквітла знову нова троянда. Хот Кокоа. Ось, а тут дуже гарний флокс білий. Дуже гарні шапки такі. Шикарні. Дуже ароматний. Ось так от відквітає вже фізостегія біленька. Вони дуже гарно з флоксом квітли поряд. Ось такий ще флокс. Фізостегія вже відквітає. Компанула заквітла. Такі дзвонички гарні. А тут ось в мене шнейвальцер. Красень такий. Яка гарна розкриття бутона, як в чайно-гібридної троянди. Ось така ще одна квіточка, бутончик, а це вже розквітає в такому розпуску.